Наступний крок – навчитися інакше ставитись до тривоги. Люди з ОКР часто думають: спершу я маю зняти тривогу, а потім жити. Насправді все навпаки. Тривога зменшується, коли ви вчитеся жити з нею поруч. Що робити? Практикувати техніку спостерігач. Називайте думку і відноситесь до неї як до симптому. Не я точно зараз інфікуюсь там чимось, а мені знову звучить тривожна думка про зараження. Друге. Дихальні вправи. Прості, без магії, наприклад, вдих на 4 рахунки, видих на 6. Пам'ятайте і не ловіть ілюзії. Це не забирає думку, але знижує інтенсивність реакції тіла на неї. Третє. Маленькі експерименти з опору ритуалом. Якщо ви миєте руки, наприклад, 10 хвилин, спробуйте 9, а ще краще почніть з 11-12 і зафіксуйте, що катастрофи не сталося, коли ви трішечки змінили ритуал. Рухайтесь маленькими кроками. Чого не слід робити? Не шукати ідеальної техніки, яка зараз і назавжди прибере тривогу. Такої просто не існує. Не уникати ситуацій, які викликають тривогу, іначе ОКР лише посилюється. Коли ви дозволяєте собі відчувати тривогу, не виконуючи ритуал, ви поступово навчаєте свій мозок «я можу витримати», і цикл починає ламатися.